Чеська організація «Людина в біді» приймає заявки від внутрішньо переміщених осіб на грошову допомогу у Коломиї. Розпочали роботу п'ятнадцятого серпня і прийматимуть документи впродовж двох тижнів у робочі дні з десятої до шістнадцятої години. Однак не усі переселенці зможуть отримати таку підтримку. Є пріоритетні категорії, яким нададуть грошову допомогу.
Пані Дарія із Запоріжжя через війну тепер живе у Коломиї. Сьогодні звернулась до платформи підтримки тимчасово переміщених осіб, аби подати документи на отримання допомоги від чеської організації «Людина в біді».
Це дуже добре, що є така можливість внутрішньо переміщеним отримати допомогу, тому що важка ситуація, люди у іншому місці, далеко від дому, тому фінансова підтримка дуже добра.
Аби отримати допомогу, потрібно звернутись до представників чеської гуманітарної організації «Людина в біді», які приймають у Коломийській громаді у приміщенні платформи підтримки тимчасово переселених осіб. Це неподалік місцевого ЦНАПу. Наразі тут працює восьмеро фахівців, розповідає співробітниця організації пані Тетяна. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку В П О.
Один представник родини може прийти і самостійно зареєструвати всю родину, якщо він має всі необхідні документи.
Розмір грошової допомоги на людину – дві тисячі двісті двадцять гривень.
Розраховано на три місяці і виплачується єдиним платежем в касі Ощадбанку.
Ці кошти надають для базових потреб людей, які через війну покинули свої домівки, продовжує пані Тетяна.
Організація, яку я представляю, надає різноманітну допомогу населенню в багатьох громадах України. Ця допомога надається переселенцям для покриття їх базових потреб, тобто на придбання продуктів харчування, на придбання гігієнічних засобів, ліків, для оплати комунальних платежів, орендних платежів.
Однак є пріоритетні категорії населення, яким нададуть таку підтримку, продовжує співробітниця чеської організації.
Це родини, які мають у своєму складі осіб, які відносяться до певних уразливих категорій. Це одинокі люди, це літні люди, це люди з хронічними захворюваннями, це люди з інвалідністю, це родини з дітьми, з одинокими мамами, з опікунами, з усиновлювачами. Це люди, які зазнали поранень, травм. Також пріоритет надається родинам, які ще не отримували гуманітарну грошову допомогу або вже припинили її отримувати.
Приймають заявки представники чеської організації у Коломийській громаді з п'ятнадцятого серпня. Планують, що працюватимуть впродовж двох тижнів у будні з десятої до шістнадцятої години.